Привіт, друзі! Хочу вам розповісти, що таке хрещення. Було б дійсно добре, якщо б всі люди приймали хрещення, яке нам дається. Ну що ж таке хрещення? Хрещення – це занурення. Перше – це занурення в Отця, в любов. Коли ми зануримося в любов Божу, тоді забирається негатив, забирається нелюбов, тоді навпаки ми хочемо всім передати любов Божу. А наступне, коли відбулося занурення і хрещення в Отця, далі відбувається хрещення в Слово Боже. Ми занурюємося в святу інформацію, а Слово Боже – це є Біблія, бо Словом Бога вона написана, і це є Бог. І тоді, звісно, чим би ми не зайняли свою голову, це буде все від Бога, і Дух Святий вильється на нас. Слід розуміти, що, будучи в церкві, я вже маю можливість розрізняти інформацію і людей, тому що за всім стоїть Дух, і те, що ми приймаємо, і кого ми слухаємо, такий дух ми одержуємо. І далі, коли відбулося хрещення в Отця і в Слово Боже, відбувається хрещення, занурювання в Духа Святого, прийняття Духа Святого в своє серце. І тоді, коли я маю всі ці фактори хрещення, то тоді Дух, він знає все наперед в моєму житті і буде мені підказувати і допомагати у молитвах і в боротьбі з сатаною. Тому, якщо я знаю і пізнаю, що таке хрещення в Отця, в Духа, в Слово, тоді я протидіятиму всім чортам і допомагатиму навпаки іншим протидіяти злу. Бо Боже Слово все висікає зле, а залишає святе і ставить це святе на перше місце. Тому хрещення – це занурювання в Отця в любов, занурення в Слово Боже і занурення в Духа Святого. Тепер ти знаєш теж це все. Амінь.
Иисус, Ты жизнь моя, Ты истина, Ты мой путь. Иисус, Ты миру свет, Ты есть ответ, Ты хлеб с небес. Иисус, Ты жизнь моя, Ты истина, Ты мой путь.
Иисус, Ты миру свет, Ты есть ответ, Ты хлеб с небес.